У січні 2024 року Google DeepMind випустив модель штучного інтелекту під назвою Alpha Geometry, яка може розв'язувати задачі з геометрії з Міжнародної математичної олімпіади IMO. IMO є найвищим рівнем змагань з математики на рівні середньої школи. Щороку понад 100 країн відправляють 6 підлітків, щоб представити їх на змаганні. Кожна країна має свою власну складну систему конкурсів, що веде до вибору 6 представників. Коли Alpha Geometry тестували на базі даних з 30 геометричних задач, вона розв'язала 25 із них. Це краще, ніж результат срібного призера. Це цілком зрозуміло викликало багато галасу. Але ось про що ніхто не говорить. Найдивовижніше для мене не те, що ШІ зміг вирішити ці задачі, а те, що це сталося ще до появи штучного інтелекту. 25-річна техніка без жодного штучного інтелекту, лише використовуючи логіку та чисте розв'язання рівнянь, вже могла вирішити 18 з 25 задач. Це вже бронзова медаль на IMO. І тут модель зіткнулася зі стіною. Були задачі, які навіть ця геніальна логічна модель не змогла вирішити, і саме тут на допомогу приходить штучний інтелект. Але замість того, щоб залишити все на штучний інтелект, команда DeepMind дуже розумно інтегрувала логічну модель з компонентом ШІ, щоб досягти вражаючого результату – 25 з 30 завдань. Тож у цьому відео я хочу поговорити про ШІ у геометрії, але перед цим я також хочу розповісти про те, як модель без ШІ вже була кращою в геометрії, ніж переважна більшість людей. Тож з цього і почнемо. Наше завдання сьогодні просте. Створіть бота, який може розв'язувати задачі з геометрії IMO, але я зроблю застереження, щоб трохи ускладнити нашу задачу. Напишіть бот, який розв'язує задачі IMO без ШІ. Щоб почати вирішувати це, ми використаємо добре збережений секрет про задачі з геометрії. Кілька ключових фактів можуть завести вас дуже далеко. Наприклад, ось два важливих факти з геометрії. Перше, коли дві прямі перетинаються, протилежні кути рівні. Друге, якщо ці дві горизонтальні лінії паралельні, і ви подивитеся на лінію ЗІ, позначену синім кольором, то кути всередині ЗІ рівні. Лише з цими двома фактами ми вже можемо довести нетривіальну теорему. На цій діаграмі два помаранчеві кути альфа рівні. Якщо застосувати наші два факти один за одним, це доводить нашу теорему. Ось як далеко ми змогли зайти, почавши з двох фактів, а тепер уявіть, наскільки далеко ми могли б дійти, якби почали з 10 фактів, або 50, або 100 фактів. Простір теорем, які ми могли б довести, ставав би все більшим і більшим. У жовтні 2000 року дослідники Чу, Гао і Джан опублікували статтю, яка зробила саме це. У своїй роботі вони створили базу даних із 75 геометричних правил. Застосовуючи ці факти в різних комбінаціях, дослідники могли вирішувати дуже складні задачі з геометрії. Ці правила починаються просто, як ті, що я написав на екрані, але далі правила стають складнішими, як правило, внизу екрану.
Але як ввести всі ці діаграми в комп'ютер? Ну, наївний спосіб зробити це – побудувати все на Desmos, використовуючи явні рівняння. Але я думаю, ми обидва погодимося, що це надто громіздко. Іншою альтернативою є використання мови, спеціально розробленої для доведення теорем. Переважна мова в цьому відношенні називається Learn. Хоча Learn дуже добре підходить для таких речей, як алгебра та нерівності, на даний момент він не дуже добре підходить для евклідової геометрії. Щоб обійти це, автори використали більш вузькоспеціалізовану мову, спеціально розроблену для геометрії. Наразі, наскільки мені відомо, ця мова ще не має офіційної назви і описана лише в наукових роботах. Ось як це виглядає. Скажімо, ми хочемо представити цю задачу комп'ютеру, який стверджує, що трикутник з двома рівними сторонами має два рівних кути. У спеціалізованій машинній мові це виглядало б так: точки А, Б, С, що означає, що є три точки А, Б, С. АБ дорівнює АС, а це означає, що сторони А, Б і АС мають однакову довжину. Мета кут АБЦ дорівнює куту БЦ, а це означає, що завдання полягає в тому, щоб показати, що ці два кути рівні. Дослідники назвали цей метод дедуктивною базою даних або скорочено DD. Слово «база даних» означає, що ви починаєте з бази даних ключових фактів, а дедуктивний означає, що ви вводите нові теореми з цих ключових фактів. Тож як це спрацювало? З 30 задач з геометрії IMO він розв'язав 7 з них. Існує два способи поглянути на це. З одного боку, 7 з 30 – це не так вже й багато, це навіть не почесна згадка в IMO. З іншого боку, той факт, що метод грубої сили може вирішити навіть одну з задач IMO, неймовірно вражає. Задачі IMO дуже складні. Тож, як нам підвищити результат? З одного боку, ми могли б просто розвести руками і сказати: так, нам потрібен ШІ, щоб зробити це краще. Але це не зовсім так, тому що DD має фундаментальне обмеження, яке ми ще не вирішили. DD не вміє розв'язувати рівняння. Це проблема. Щоб зрозуміти чому, я розповім вам про теорему, яка називається теорема Фалеса. Кут у півкулі завжди є прямим. Ось короткий доказ за допомогою рівнянь. Намалюйте третю лінію, що з'єднує третю точку з центром. Тоді три лінії, які я позначаю тут, є радіусами кола, тому вони мають однакову довжину. Отже, два менші трикутники є рівнобедреними, їхні протилежні кути рівні. Оскільки кути великого трикутника АБЦ дорівнюють 180 градусам, маємо 2 альфа плюс 2 бета дорівнює 180 градусам. Поділивши обидві сторони на 2 альфа плюс бета дорівнює 90 градусам. Але альфа плюс бета дорівнює куту АБЦ, тож ми довели теорему. Розв'язування лінійних рівнянь – це те, що комп'ютери можуть робити дуже добре, просто використовуючи лінійну алгебру, тому дослідники DeepMind реалізували це у своїй моделі і назвали це алгебраїчним міркуванням, тобто скорочено AR. Отже, підсумуємо, на даний момент у нас є два модулі: дедуктивна база даних або DD – це жорстко закодований список геометричних правил. Алгебраїчне міркування або AR – це здатність розв'язувати системи лінійних рівнянь. Команда DeepMind використовувала ці два модулі по черзі. Спочатку вони запускали DD, поки вона не зупинялася, потім запускали AR, поки вона не зупинялась, а потім DD, а потім AR.
І вони продовжували робити це, доки проблема не вирішувалась або доки не закінчувався час. Разом вони назвали цю процедуру DD плюс AR. Це дуже добре працює. Наприклад, для цієї задачі з їхньої статті модуль DD виводить перші два рядки. Потім модуль AR взяв отриману систему рівнянь і розв'язав їх, а ось результати по задачах з геометрії IMO. DD вирішив 7 з 30 задач. DD плюс AR вирішили 14 з 30 задач. Дослідники з DeepMind просунулись ще далі, розв'язали 18 із 30 задач, додавши те, що вони називають евристиками, закодованими людиною. Це майже бронзова медаль IMO. Для мене дуже дивно, що DD плюс AR працює так добре, тому що задачі з геометрії IMO дійсно дуже складні. Тому той факт, що підхід грубої сили може завести вас так далеко, дуже дивує. А враховуючи, що ми так далеко зайшли без ШІ, варто запитати, навіщо взагалі додавати ШІ? Тому що наша модель має фундаментальний недолік. Вона важко справляється з так званими допоміжними побудовами. Щоб розв'язати багато складних геометричних задач, вам доведеться домальовувати додаткові лінії або фігури, яких немає на діаграмі. Наприклад, припустимо, ви хочете показати, що сума кутів у трикутнику дорівнює 180 градусам. Ось дуже простий спосіб зробити це. Намалюйте дві паралельні лінії у верхній і нижній частині трикутника. Це допоміжна конструкція. Кути, позначені альфа на внутрішній стороні зі, рівні. Аналогічно для кутів ось тут, позначених як бета. Тепер назвемо кут, що залишився у трикутнику, гаммою. І тепер просто розв'яжіть рівняння. Ми знаємо, що альфа плюс гамма плюс бета – це 180 градусів, тому що верхня фіолетова лінія – це пряма лінія. Але альфа, бета, гамма – це також кути трикутника, тому в сумі вони складають 180 градусів. Ми закінчили. Тепер ключовим кроком було провести дві лінії зверху і знизу. Як тільки ми це зрозуміли, ми змогли вивести теорему з фактів, які ми вже знали. У певному сенсі це те, що робить задачі з геометрії такими цікавими. Справжні перлини в цій галузі завжди здаються такими, ніби правильна ідея з'явилась нізвідки. У задачах з геометрії IMO зазвичай потрібно додати до діаграми не одну, а кілька допоміжних конструкцій. Це погана новина для машин, тому що це означає, що на кожному кроці є нескінченний простір для пошуку. Ось тут і з'являється штучний інтелект. Команда DeepMind створила мовну модель, єдиним завданням якої було створення допоміжних конструкцій. Вхідними даними для мовної моделі були постановка задачі та кроки доведення, які були зроблені на той момент. Зараз я пишу це англійською, але майте на увазі, що це має бути введено, використовуючи мову кодування геометрії, про яку ми говорили раніше. Вихід моделі мови буде допоміжною конструкцією, тобто додатковою точкою або фігурою на діаграмі. Отже, з огляду на це, ось як працює альфа-геометрія в цілому. Спочатку введіть формулювання задачі в мовну модель.
Він поверне допоміжну конструкцію. По-друге, передайте цю нову діаграму DD плюс AR, вона видасть купу кроків, поки не завершиться. Введіть цей результат назад у мовну модель, вона створить ще одну допоміжну конструкцію. Введіть цей новий результат назад у DD плюс AR. Повторюйте цю процедуру, доки проблему не буде вирішено або доки не закінчиться час. Простіше кажучи, мовна модель – це творчий мозок, який придумує розумні допоміжні конструкції. З іншого боку, DD плюс AR – це логічний мозок, який використовує чисту логіку для виведення нових фактів з відомих. Отже, творчий мозок придумує розумну ідею, а логічний мозок робить висновки з цього. Творчий мозок придумує чергову ідею, а логічний мозок виводить з неї ще більше висновків і так далі, і так далі. Отже, ми поговорили про мовну модель, і це все чудово, але є одна річ, яку ми не обговорили. Звідки вони отримують свої навчальні дані, тому що в інтернеті не так багато задач з геометрії з IMO з розв'язками, тому потрібно робити щось інше. Команда Alpha Geometry обійшла цю проблему, зробивши дещо цікаве. Вони згенерували власні навчальні дані. Ось як ви можете згенерувати зразок задачі та рішення для ваших навчальних даних. Випадково розмістіть кілька точок і ліній на площині. Потім, використовуючи DD плюс AR, виведіть все, що зможете, наприклад, що різні кути рівні, різні лінії паралельні. Це призведе, наприклад, до висновку, що сума трьох кутів у трикутнику дорівнює 180 градусам. А тепер назад, зітріть деякі частини діаграми. Тепер ми можемо сформулювати задачу. За даним трикутником покажіть, що сума кутів дорівнює 180 градусів. Щоб вирішити це, нам потрібно було б відновити лінії, які ми стерли, але це були б допоміжні конструкції. Ось таким чином альфа-геометрія згенерувала нові навчальні дані. Вони випадково нанесли на площину кілька ліній і точок, вони використали DD плюс AR, щоб вивести з цього купу відомих теорем, а потім вони стерли деякі частини діаграми. Тож, якщо ви хочете самостійно дійти до цієї теореми, вам доведеться знов домалювати ці частини, використовуючи допоміжну конструкцію. Фактично, вони створили сотні мільйонів синтетичних доказових прикладів. Загалом 9 мільйонів з них потребували щонайменше однієї допоміжної споруди. Ось кілька прикладів дуже складних діаграм, які були отримані в результаті цього процесу. Найскладніший синтетичний доказ мав вражаючу довжину – 247 кроків з двома допоміжними конструкціями. Маючи всі ці дані, вони змогли навчити свою мовну модель. Тож, як працює вся ця модель? Нагадаємо, що DD вирішив 7 з 30 задач, DD плюс AR вирішили 14 з 30 задач. DD плюс AR плюс евристики, закодовані людиною, вирішили 18 з 30. Якщо поєднати DD плюс AR з мовною моделлю з деякими налаштуваннями, то вона змогла вирішити 25 із 30 задач. Чому ж це так захоплююче? Ну, для мене альфа-геометрія – це не лише розв'язування трикутників. Це дійсно про щось набагато глибше, про те, що машини можуть мислити і міркувати, як люди.
Альфа-геометрія може мислити творчо, але також дуже логічно. Це дуже цікаво, тому що ця загальна стратегія, яка використовує творчість і логіку разом, жодним чином не є специфічною для геометрії. Це використовується для вирішення проблем у будь-якій галузі, наприклад, наука, медицина, інженерія, що завгодно. Звичайно, альфа-геометрія не була створена для вирішення проблем в цих інших областях, але вона може дати нам уявлення про те, як машини можуть намагатись вирішувати ці проблеми. І це майбутнє, яке мене дійсно захоплює. Це все для цього відео. Дякую за перегляд. Бувайте! Це відео було другим у серії гостьових відео, які я роблю цього літа. Це відео від Адіті Чакраваті, який веде канал Aleph Not. Це дійсно хороший канал, якщо ви з ним не знайомі. Він чудово вміє брати складні математичні теми високого рівня і узагальнювати їх у стислому, але водночас дуже змістовному викладі. На вас чекають ще 3 гостьових відео, а восени я повернусь з власним контентом. Побачимося! Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та якщо маєте можливість, підтримуйте нас як спонсори чи донатори. Ваша підтримка допомагає нам створювати цікавий контент.